Розповсюдження недостовірної інформації та блокування реалізації нових проєктів. З такими проблемами зіткнувся найбільший торгово-розважальний комплекс Житомира «Глобал U A». Під час прес-конференції генеральний директор підприємства Микола Бірюченко зауважив, «Глобал U A» – один з найбільших інвестиційних проєктів на Житомирщині за останнє десятиліття, і підприємство постійно розвивається.
Комплекс «Глобал» вже існує сім років, вже скоро буде вісім. Він входить в топ-десятку найкрупніших комплексів України. В основному вони всі знаходяться в мегаполісах, в містах такого масштабу і формату, як Житомир, це єдиний комплекс такого плану. Ми знаходимося в топ-десятці найбільших платників податків в Житомирській області. Комплекс «Глобал», він е, реалізований на вісімдесят п'ять відсотків. Залишилось нам побудувати із тої концепції, яка ну, була затверджена, і всі про неї знають. Це будівельний супермаркет. З цим супермаркетом зав'язаний і той наш проєкт, про який ви давно знаєте, фітнес-центра з побудовою басейну. Ці проекти можуть реалізовуватися тільки разом, бо вони там на одній території. Це ще, от будівельний супермаркет – це п'ятдесят мільйонів прямих інвестицій, плюс п'ятдесят мільйонів опосередкованих інвестицій, десь біля ста мільйонів. Плюс проект побудови басейну і фітнес-центру – це ще до ста мільйонів. Це десь разом двісті плюс сто робочих місць, до трьохсот робочих місць. Плануємо ми це на приватній території, яка давним-давно викуплена, за яку ми платимо комерційну ціну по комерційним коефіцієнтам за цю землю. Хоч вона не добудована, а ми вже давно платимо. Я вам потім надам всі документи, які це підтверджують, бо зараз дуже багато інсинуацій <clears throat> іде, відвертої брехні.
Втім, реалізувати нові проекти підприємство не може. До економічних проблем на рівні країни додалося блокування з боку місцевої влади.
Ми весь час чуємо від нашої влади безкінечні плани про залучення інвестицій. Там їх є багато на рівні і облдержадміністрації, і міської там влади, і так далі, і так далі, і так далі. Тут готові, готові інвестиції, готові гроші, що нічого не треба взагалі, нічого не треба робити, за вас все прийдуть, зроблять. І, і, і сьогодні ми маємо відверте блокування цього процесу. Який привід, чому, не, чому нам не дають ці містобудівні умови і обмеження для побудови цього проєкту?
У них цільове призначення землі не відповідає комерції. Ну, які ще я маю надати вам документи? Ось у мене витяг з Державного реєстру речових прав нерухомого майно, де написано е, назва нашої фірми, наша територія, і от я тут виділив спеціально. Всім вам надам копії, хто хоче. Цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Якоби не внесені зміни в генеральний план міста. От коли будуть внесені, тоді проблема ця зніметься. Ну це функції міста. Затверджуйте генеральний план. Треба вам робити якісь детальні плани чи плани зонування. Це теж ваші функції. Робіть їх скоріше, але це не повинно бути приводом для затримки інвестицій.
Підприємці також скаржаться на те, що у місті поширюють недостовірну інформацію про підприємство та розповсюджують чутки.
Відверта йде ну, дезінформація, брехня, фейки запускаються з метою, я не знаю, чи це якийсь заказ, чи, чи взагалі ця традиційна українська якась жаба, заздрість, чи не, ну, не зрозуміло, з чим це може бути пов'язано, тому що я не бачу ні одного аргументу проти. Раз нема нічого реальних якихось аргументів, нам наводять е, аргументи. Так вони ж не платять ці податки. Вони не платять, вони там всі у них контракти в Києві, вони десь зареєстровані невідомо де. Слухайте, ну, відверта брехня. Ось вам документ, який підтверджує про те, що ми давним-давно платимо комерційну ціну за всі ці дванадцять гектарів цієї території. Це один документ. Ось документ, який підтверджує сплату наших податків. У нас сімсот п'ятдесят контрактів. На сьогоднішній день всі сто відсотків це прямі контракти з Ж М К. Ось вам дані за п'ятнадцятий рік. двадцять п'ять мільйонів ми заплатили податків в цілому. Із них місцеві податки це два мільйони п'ятсот вісімдесят три, ось вони всі шість податків розписані, як кажуть, до копійки. І в державний бюджет, відповідно, двадцять два з половиною мільйона. Вкидується якийсь такий міф, там, що Глобал там уже жирує, всіх загнітив, розумієте, вони вже не знають, куди дівати ці гроші, вони там, ну от, от такий підход. Я ж вам сказав, п'ятдесят відсотків інвестицій в цей проект це були кредитні. Ми на сьогоднішній день маємо тринадцять мільйонів доларів кредита. Причому вертаємо ці кредити по теперішньому курсу двадцять вісім, хоча брали його по курсу п'ять і вісім. А, А оренду нам платять, ми ж йдемо на зустріч всім підприємцям, по курсу чотирнадцять. Тобто у нас вкрай складна ситуація. Оцей відомий тут е, брехун, власник нічного клубу, взагалі от пише: затянули всіх к себе, а преса ця все передруковує і зразу він то пише в коментарях, а це все друкується офіційно. А народ хай розбирається. Хто кого затягує? Я ж вам кажу, дев'яносто п'ять відсотків у нас, у нас стоїть черга сьогодні, повірте мені, на вісімдесят відсотків площ у нас стоїть черга, конкурс на його заміщення. Ні за які вуха ми нікого не затягували ніколи і не затягуємо. Ми мусимо зараз яким чином спростовувати оці фейки, які відверто йдуть от проти об'єкту «Глобал» і проти цього інвестиційного проєкту.
У компанії сподіваються, що їм все ж таки дозволять розширюватись та створювати нові робочі місця. А щодо розповсюдження пліток, запевняють, свої права та імідж захищатимуть до останнього і в разі необхідності готові звертатися до суду.